Вітаю, ласкаво прошу на канал видавництва Games7days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру Nova Luna. Місяць молодик. Заставка не знялась, того заставка. Nova Luna – це настільна гра іменитого геймдизайнера Уве Розенберга, про яку занадто мало говорили, коли вона вийшла. У цій грі є якийсь сюжет, щось там про місяць, місячні цикли, сон, бла-бла-бла. Це гра Розенберга, тут головне механіки. І от механіки тут ідеально відшліфовані. Взагалі, пан Розенберг у цій грі ідеально втілив принцип «кради як митець». Він взяв гру іншого автора, паркменеджер Корне Ван Морсела, якого він, до речі, вказав як співавтора, за що йому велика повага. Схрестив зі своїм печворком, і вуаля, вийшло щось геніальне. Основні механіки цієї гри – це менеджмент часу, тобто як у печворку, тайли коштують стільки часу, а ходить завжди той, хто відстає. І tile placement з вирішенням просторових головоломок. Кожен тайл містить від 1 до 3 завдань. Завдання – це вимоги до кольорів сусідніх плиток. При цьому сам для себе цей тайл не враховується. Зате враховуються не тільки сусідні тайли, а цілі групи одного кольору. Виконуєш цю вимогу, викладаєш дерев'яну блямбу на неї. Перший, хто викладе всі дерев'яні блямби, молодець, переможець може збиткуватися над програвшими. Наприклад, цей тайл у нас коштує 3 часу, і на ньому ми маємо одне завдання, яке вимагає, щоб біля нього було 2 бірюзових тайли і один жовтенький. Тобто, виклавши його, наприклад, сюди, ми одразу виконуємо завдання на ньому, тому що враховуються цілі групи тайлів, а не тільки кожен сусідній, але вони при цьому мають бути не по діагоналі. І ще й бонусом виконаємо ось це міні-завдання. І от все наче як просто, бо це були всі правила, якщо що, але чим далі ти граєш, тим складніше стає. Виконувати кожне завдання просто неможливо, хоча й здається, що це не так. І мозок просто закипає, шукаючи щоразу ідеальне місце для чергового тайлика. Все це множиться на той факт, що нові плитки викладаються тільки коли майже все коло вже закінчилося. І вибір стає все менше і менше і менше і менше. Параліч аналізу тут стається регулярно. Рубрика «Пізнавальна хвилинка». Параліч аналізу – це те саме відчуття, коли через надмірну активність мозку людина просто зависає на всіх рівнях, не рухається, може видавати дивні монотонні звуки і, що парадоксально, перестає думати. Часте явище у комплексних євроіграх та абстрактах.
Зате який кайф ти отримуєш, коли однією викладеною плиткою вдається закрити одразу 5-6 завдань. Абсолютно геніальне лайно. Ну, ви зрозуміли, я обожнюю цю гру. Для мене це один з кращих абстрактів ever. О, до речі, треба зробити топ абстрактів і не включити туди шахи. А тепер перейдімо до суперечливої частини цієї гри. Це оформлення. Гра оформлена доволі просто і мінімалістично, що комусь подобається, як, наприклад, мені, а хтось від такого плюється. Ну, на смак і колір. Та грати у неї приємно у будь-якому разі, тому що, на відміну від оформлення, компоненти тут однозначно чудові. Дерев'яні блямби приємно перебирати в руках, поки обмізковуєш свій наступний хід. Фішка місяця має таку цікаву, інтересну, я б сказав, конструкцію. А розкладаючи і складаючи гру, можна взяти місячний диск і погратися у Ксену принцесу воїн. Але навіть якби ця гра виглядала абсолютно огидно, вона б все одно чудово гралася, тому що механіки тут припасовані ідеально одна до одної. Краще один одному пасують тільки мої підписники і халявні коробочки, які я їм роздаю. Отже, по-перше, у огляді діаманту було заховано 6 діамантів, як правильно зауважив наш переможець, якому і відправиться халявний діамант. Друге, якщо ви забули, то я вам трішки напам'ятаю, що як тільки на цьому каналі збереться 1076 підписників або більше, ми тут же просто в наступному відео розіграємо сплячих богів. Ну або ніштяки, там можна буде вибрати самому собі ще й приз в огляді на сплячих богів, якщо не бачили, я про це казав детальніше. Тож ваша підписка, коментар, лайк і поширення суттєво наблизять цей великий розіграш. Ну і по-третє, так, місяць молодик я теж відправлю комусь, як то кажуть, на шаріка. Умови цього разу мені лінь думати, тому просто напишіть у коментарях, як вам огляд, як вам гра, як вам я. Щось приємне, коротше, напишіть, а я серед цих приємностей виберу одну і автору цієї приємності зроблю приємно навзаєм. Ну а на цьому я дякую вам за перегляд, за приємні слова в коментарях, за лайки, за підписки, навіть за поширення. Я впевнений, що ви таки тицнули на усі ці кнопки. Гарної вам гри, па-па!